Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Зоря у двадцятому турі приймала на стадіоні «Лівий берег» у Києві закарпатський Минай. Обидві команди після стартових двох поєдинків у весняній частині сезону здобули по чотири очки, і на очах у головного тренера національної збірної України відбувався цей матч. Сергій Ребров завітав переглянути зустріч команд, які ведуть боротьбу за виживання у цьому сезоні. У Луганської «Зорі» склад без сюрпризів, особливо від Юрія Коваля. Єдина проблема – відсутність дискваліфікованого Джордана. Ну і така ж проблема у Желько Любеновича у центрі поля, тому поруч із Вітенчуком з'явився Симотюк в опорній зоні. Моменти цього матчу. Перший момент – спроба створити гостроту з лівого флангу. Жуніньо продовжив атаку. Герреро м'яч підхопив, обігрався з Чурком, війшов у штрафний майданчик, але не зміг переграти Кемкіна. Дуже ну, передбачувано по центру пробив Едуардо Герреро в цьому епізоді, впорався голкіпер Миная, але доволі просто вдалося вийти на ударну позицію панамському форварду Зорі. Класно скомбінував із Чурком, не змогли зупинити захисники Миная нападника суперників, але Герреро своїм шансом не скористався і забити у цьому епізоді він не зміг. Далі багато боротьби, і причому у центрі поля зіштовхнулися головами футболісти, однак арбітр дав дограти цю атаку, атаку, яка завершується забитим м'ячем Зорі на вісімнадцятій хвилині. Денис Антюх відкриває рахунок у нашому матчі, і одразу ж всі поглядали в бік арбітра, що вирішить він, але він зарахував цей м'яч. Ось бачимо ми наслідки зіткнення між Вітенчуком і Яциком, зіштовхнулись головами футболісти, ніхто не фолив з одного боку, але з іншого не відреагував арбітр на цей епізод, дав дограти момент, і якраз у цьому моменті Зоря і забила у ворота Миная. Чурко власно розібрався, витримав невеличку паузу, дав можливість добігти Антюху, зайняти вдалу позицію, ну і далі футболіст Зорі своїм шансом користується. Моменти і далі у першому таймі Минай нічого не міг створити біля воріт суперника, а ось Зорі вдавалось за рахунок довгих передач швидко виходити вперед. Герреро виривається на ударну позицію, але вирішив віддавати Герреро на Кирюханцева. Незручним вже був цей пас, ну і сам на удар не наважився нападник луганської команди. Ось бачимо ще раз вривання у штрафний майданчик, і був вже заточений саме на передачу Герреро, але зробив це не дуже вдало. Міг і сам пробивати, однак тут видно, що навіть не дивився в бік голкіпера. Герреро одразу шукав очима партнера по команді.
Останні десять хвилин у першому таймі знову контратака вдається Зорі. Герреро віддає ще одну передачу. Кирюханцев намагався пробити, але Вакула повернувся в оборону, відпрацював надійно в захисті дев'яносто дев'ятий номер закарпатців. Він якраз і завадив Кирюханцеву завдати удару вже з меж штрафного майданчика. Хороша передача, Кирюханцев ось зробив ось тут замах, але Вакула встигає в обороні відпрацювати на користь своїх одноклубників. А спроба вийти в атаку у Миная, яка завершується ударом з лінії штрафного майданчика від Устименка, але ударом повз ворота не вдалося пробити прицільно нападнику команди Желько Любеновича. Чи не єдиний момент у першому таймі, коли провалились захисники, дозволили завдати удару, але при цьому небезпечною ця спроба особливо не була. Далі знову атака від Зорі, Герреро отримує м'яч за межами штрафного і сам наважується на удар, але невлучно цього разу пробиває футболіст луганської команди. Ну, бачимо, на цей раз вже нікого не шукав. Герреро не грав через передачу, сам бив в ближній кут, плюс ще й Кемкін контролював ситуацію. А далі ще одна атака до перерви відбулася у Зорі. Антюх отримав м'яч на фланзі, довго шукав, довго вицілював, віддав передачу і Герреро забиває ударом головою, але одразу ж реагує головний арбітр на жест від лайнсмена, який фіксує положення поза грою у саме панамського нападника в цьому епізоді. Ну і ще раз ось бачимо стоп-кадр. Герреро нахилив корпус в бік воріт суперника, і саме плечем якраз Герреро в цьому епізоді заліз у офсайд. На варі також цей момент переглядали, ну і бачимо ми якраз ось лінії, де чітко зображено, що справді в положенні поза грою Герреро в цьому епізоді перебував. Компенсований час до першого тайму Жуніньо. Ось так от м'яч завантажив у штрафний майданчик. Ну, до того, як підходив до м'яча, здавалося, що це удар, але вийшов він не дуже сильним, якщо це дійсно була спроба пробити від Жуніньо, в підсумку без небезпеки. Моменти другого тайму далі спостерігаємо. Знову все розпочинається з атаки луганської команди. Кирюханцев. Його подача, удар головою від Яцика, м'яч у поперечку влучає, Башич не зміг зіграти на добиванні, але підбирання за Зорею. І ще один навіс від Чурка. Ось друга спроба від Батагова вже була не настільки небезпечною. Повз ворота б'є центральний захисник Зорі, але ось цей удар дійсно міг стати гольовим. Після удару Яцика, щоправда, м'яч влучив поперечину і вилетів у поле.
Минай свою відповідь сконструював удар за меж штрафного майданчика від Ременяка, удар, з яким впорався Сапутін. Перший удар в площину воріт від команди Желько Любеновича. Дуже хороша спроба, під дальню стійку закручував м'яч Ременяк. Ось цього ракурсу чітко помітно, як м'яч летів саме у ворота, і Сапутін Зорю врятував. Кораблін подає кутовий. Першого удару немає, але підбирання за футболістами Миная. Вакула, ще один пас у штрафний майданчик. Кораблін намагались довести справу до удару, але не вдалося пробити закарпатцям. Втім, контратака, яку зриває Семотюк фолом на власній половині поля і демонструє червону. Бондаренко одразу пряме вилучення для футболіста закарпатського клубу. Дивимося ось тут ще раз момент. Ну, далі в центрі поля залишався ще один футболіст Миная. Тобто це, ну, по-перше, фол на власній половині поля, по-друге, не був останнім гравцем польовим у своїй команді Семотюк. Втім, вирішив в динаміці арбітр показати червону картку. Після цього асистент на варі підкликав головного рефері, аби ще раз переглянути цей епізод. Ну і ось ми бачимо якраз, що дійсно за Семотюком ще залишався захисник Корнійчук, міг підстрахувати футболіста закарпатського клубу, який, власне, порушував правила. І після перегляду вара червону картку арбітр скасовує, Семотюк отримує жовту. Ну, власне, ось так і розібрались в цьому епізоді, як і потрібно було насправді. Тож в рівних складах команди гру продовжили. І Минай намагався, намагався рахунок зрівняти. Кораблін, знову він розганяє атаку. Відіграв Кораблін на Вакулу. І ще один удар, знову з меж штрафного майданчика, але не точно цього разу від Миная. Вакула змістився під право, пробив у ближній кут, але у ворота не влучив. Арсеній Батагов у другому таймі почав ось так тягнути м'яч на чужу половину поля. Переведення на Кірюханцева. Кірюханцев пробиває над поперечкою. Летить м'яч після його удару. Отримав час, аби підлаштуватись під цей удар, прийняти м'яч, ще й подивитись, оцінити розташування голкіпера, але пробив повз ворота. Вітенчук опускає м'яч на газон, але знову Зоря і знову контратака луганської команди на фланзі. М'яч отримує Горбач. Один із гравців, які вийшли вже в другому таймі на поле. Горбач через Яцика, той прострілює у центральну зону і Чурко опиняється на ударній позиції, але пробиває невлучно. двадцятий номер луганців. Яцик побачив, де розташувався. двадцятий номер віддав на Чурка, і той пробивав одразу, але пробив повз ворота. Яцик, ще один пас від нього, Герреро. Не проходить простріл, і Минай не встиг. Ось тут навіть чітко вийти швидко у контратаку. Башич м'яч перехоплює, Герреро на паузі. Герреро дочекався вбігання Бугая, віддав передачу, і дев'ятнадцятий номер Зорі подвоює перевагу луганської команди.
Дуже легко скористалися цією помилкою суперників футболісти Зорі. Герреро доволі майстерно зіграв у цьому епізоді, витримав паузу, дочекався вбігання. Ось тут декілька дотиків, аби дозволити Бугаю ввійти у штрафний майданчик. І далі дев'ятнадцятий номер Зорі отримує передачу і чітко пробиває повз голкіпера закарпатців. два нуль. Під кінець другого тайму стає рахунок на користь Зорі. Дуже спокійно, дуже впевнено себе луганці почували у цій грі. Ну і Бугай з передачі Герреро перевагу своєї команди таким чином подвоює. А ще один момент, знову перехоплення м'яча і швидкий вихід в атаку від луганців. Горбач, його простріл не проходить, але м'яч знову відлітає до сімнадцятого номера команди Юрія Коваля. З другої спроби так само влучає в суперника Горбач. А ось далі вже зіграв хитріше, зіграв на Герреро, той на дальню стійку, і Яцик не влучає у ворота. Ще один удар з другого поверху від п'ятого номера луганців на початку другого тайму м'яч у стійку влучив після його удару, а тут не залетів у дальній кут воріт Миная. Був дуже близьким Яцик до того, аби встановити вже розгромний рахунок, однак у ворота не поцілив. Далі вже моменти компенсованого часу. І одна із небагатьох атак від команди Желько Любеновича з дальнім ударом від Тинчука впорався Сапутін. Далі, щоправда, на підбиранні встигають саме закарпатці. Вакула повертає у штрафний майданчик, удар Демиденка блокується. І Зоря змогла відзахищатись у цьому епізоді. Намагалась навіть контратаку луганська команда організувати. Пас від дев'ятнадцятого номера луганців Бугай віддавав, але її перехопили цю передачу. Ну і ще раз дивимось ми за ударом від Тинчука, за меж штрафного ударом, з яким ну, не зовсім чітко, але впорався Сапутін. Далі вже на останніх хвилинах знову м'яч у штрафному майданчику Миная опиняється. Яцик намагався обіграти суперника, м'яч втратив, але так само помилка і від Миная, і ось тут вже міг забивати третій гол Бугай для своєї команди і другий конкретно для себе в цьому матчі, але не переграв Кемкіна. Дивимось ми ще раз, відпускає від себе м'яч Матюшенко, ну і Бугай влучає в голкіпера. А ось такий стан газону був вже під кінець поєдинку на стадіоні «Лівий берег», стадіоні, який багато матчів приймає цього сезону української прем'єр-ліги, і не лише Зорі, тому не дивно, що ось до такого стану вже довели покриття. Але й на такому покритті Зоря здобуває дуже переконливу перемогу з рахунком два нуль. Команда Юрія Коваля перемагає Минай і набирає сім очок у трьох матчах другої половини сезону. Друзі, ну ви долучаєтесь до збору на Лігу аеророзвідки три нуль, скануйте ку ар код, ми збираємо сорок вісім мільйонів гривень на шістнадцять пунктів керування безпілотниками, тому скануйте ку ар код і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.